Вимкнули світло, працюю при свічах. І зараз вирішив зняти відео для любителів китайщини. Думаю, зараз буде відео дуже цікаве і корисне, так що дивіться до кінця. Забіжу наперед, єдине, що от на рахунок цієї пилки ProCraft, вона навіть перевершила мої е, сподівання. Все остальне це гавніще. Розказую по порядку. Імпакт двісті вісімдесят ньютонів. Даже пів кілограма саморізів не закрутив. Згорів. Тільки працює, тільки ліхтарик і пчихає. Гамно. Далі. Шурупокрут. Фактично ще поки майже сильно я ним не крутив. Заявлено сорок п'ять ньютонів. Тут е, навіть двадцять ньютонів немає. В мене є з чим порівняти. Тут на відчуття максимум двадцять-двадцять п'ять ньютонів. Так же само це стосується цього едона, тут взагалі п'ятдесят космічних заявлено. Хоча вони одинакові. Тобто в китайців як з капцями розмір не сходиться, так само в них і з параметрами ньютони не сходяться. Всі можете ділити чітко на два. Так же само за ці гавняні батареї. Тут лотерея. Є така, що попадеться, що з півроку попрацює, є така, що тиждень, місяць. Ці двойки взагалі живуть своєю життю. Е, показує ще два е, ділення заряда, а шурупокрут чи імпакт вже не працює на ній. Не знаю, що це за плата стоїть. Далі. Це все говніще, не рекомендую. Єдине, що це ось ця пилочка, вона взагалі бомба. Так як люблять казати, за свої гроші взагалі супер. Даже не очікував, що такий буде варіант. Вона дуже удобна, одноручна, потужності тут вистачає. тридцять сантиметрів шина йде. Далі, що ще я можу сказати? А, був все-таки один нюанс. Китайчики е, забулись під'єднати е, шланг на подачу масла. Я її вімкнув, масло не подавалося. Я її розібрав, шланг був не запханий в маслонасос. Ну, це, як можна сказати, за такі гроші можна закрити очі. Е, так, я вже нею трохи багато порізав і ріжу дрова в майстерню, і трохи на даху я її використовував. Для даху вона взагалі супер. Дуже удобно нею різати. Тримається в одній руці. Особливо ще на метабовській батареєчці. Вона взагалі розкривається і моща. Зараз покажу, розріжу зараз. Це сухий дуб, п'ятдесят товщина. Буду різати на всю шину. Зараз забрати.
Ріжу зараз на всю шину. Ріже вона супер. Причому на цій е, батареї метабовській я її навіть задавити не можу. На цій прокрафтовській четвірки буває частенько зупиняється, якби я тако жав. Ще який плюс, що тут китайці поставили е, металевий упор, а не пластиковий, як вони люблять. Ну, пилочка от, бомбезна. От, єдине, що з цього, що мені траплялося на очі, яким я користувався Китаєм, то оце може бути. Вона, перше, компактна, удобна і е, дуже легка в використанні. Можна різати навіть одною рукою. І виважена, навіть ось такою великою батареєю, вона дуже е, має центр ваги посередині і не тягне ні в яку сторону руки. І легко нею різати, не є усталості в руці. Так що єдине, що можу з цього рекомендувати.